Кращої квартири ви точно не побачите за цю ціну і ще й на правому березі. Це перша здача, на квартирі ще ніхто не проживав. Подивіться, яка краса у нас тут. Кухня, на кухні варочна поверхня, духова шафа, посудомийка, холодильник. Подивіться, яка тут класнюча просто кухня. Давайте з цієї сторони покажу. Відразу, можна сказати, зустрічає велика кухня, вітальня при вході, диван, який розкладається, плюс у нас телевізор, місце для зберігання речей. Подивіться на цю прихожу зону. Просто краса. Раз. Місце для зберігання гардеробне. Ванна кімната. Двері скритого монтажу. Подивіться на цю ванну. В ванній кімнаті у нас підігрів підлоги, зеркало та душова. І окрема спальна кімната. Зараз покажу окрему спальню кімнату. Бум, великий двоспальний диванчик, плюс кондиціонер. І ще подивіться, скільки місця для зберігання тут. Бум! Зараз вимкну світло. Раз. І ходімо на балкончик. І на балкончик у нас теж дуже багато місця і класний балкон. Просто подивіться. Пф. Який класний вид з вікна. Супер!